Всім привіт! Я забула вчора виставити відео, тому сьогодні вийде два відео, але буде різниця деяка. Давайте, ну, проголосуємо, не знаю. Що це за тема, не знаю, тому не буду я голосувати зараз. Коротше, я буду цілий тиждень, в мене будуть випускатися відео. Тому що, ну, типу, вербна неділя, тиждень вербний, і в неділю вже буде Пасха. О, красивий. <clears throat> Тобто буде вже Пасха в неділю, тому я хочу Великдень буде, тому я хочу як повиставляти цілий тиждень відео. Я знімаю зараз, може коротенько, може довго, як вийде. Серйозно виграв. Добре. Боже, що я така фіолетова?
Біг, бах, ой-ой-ой.
Що я така фіолетова? О, це що таке? Це що таке? А ну. А, це якийсь паркур. Понятно. Так, зараз попробуємо. Там зависаю. Зараз попробуємо, попробуємо. А що це таке? А, це пози. А, ні, все-таки нам надо. Ой, зависає все так. Все-таки нам треба сюди. Ой. Хлопець. А! Ой. Ой. Ой, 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 ой. Та блін, я залізти не можу. А! А мій стиль? Та буде 325 секунд, щоб. Are you ready? Тун, тун, тун. Так, де шкіру? Шкіру, шкіру, шкіру вибирати. Мені треба шкіру першу, бо я не хочу фіолетовий просто бути. Ого, тут аж 5 хвилин дається.
На моєму нікі написано.
Ну, тому мені здається, два раунда, тому що, ну, 5 хвилин це доволі багато. І це вже буде 10-хвилинне відео, якщо за 5 хвилин. Ой, якщо два раунди. Опа, так. Ну да, я люблю. Не. Боже, як все завісає. Спасіть мене просто звідси. Як все завісає. А-а-а. Так. Мій стиль це зазвичай футболка. Тут мені треба. О, а мені треба футболка. Футболка. Або якась кофточка. Я ще одягаю якусь кофточку. Якщо давайте приблизно таку погоду, то як у мене зараз, то може зараз градуси з'являться на екрані. Ні, я хочу якусь голубеньку, блін.
О, о, о.
Шапусь необикновенний. Я зараз на тебе підпишусь, тому що я не хочу.
Ідеально. А, шаблон, шаблон в клеточку. Вау! Ідеально. А, ну блін, тоді в клеточку таку. Мені дуже подобається така кофточка. Я такі, в принципі, люблю. Якщо не просто не йду футболку, якусь оверсайз, я просто люблю, якщо влітку ходить. О, монетка. А, віп. Зрозуміло. Так, давайте це макіяж. Ну, давайте макіяж виберемо. Ага, тут можна окремо очі. О, давайте такі виберемо. Ну, типу, я не фарбуюся. Я не фарбуюсь, ну, хай буде. Хай буде лице. Я не фарбую. Я буваю фарбуюсь, ну, не так, що прям гарно, я просто як буваю по приколу, можна сказати, фарбуюсь. Оу, що? А, спасіть. Та блін. Ой. Вау. А, ну давайте тут зеленого виберемо. Да, такого. Угу. Ну, чолка мені, в принципі, так класно. Ой. Ні, давайте інше якісь волосся виберемо, я не знаю. Ой. Так, може такі. Такі. Ой. А що, почекайте. А, оці волосся. О, ну це більш схоже на мене. Тільки я ще поняла, що я ще. В мене. О, ну, рижий, звичайно, рижий. Рижий, рижий. О, ідеально взагалі. Але я хочу. Та блін. Та блін, що так зависає все? Ну, в принципі, нормально. Я хоч і з чолочкою, не буду без чолочки. Нагадую, що в мене ще немає штанів, тому давай один скоріше штани пошукаємо. О, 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 я люблю, якщо тепло, то шорти. А взагалі я люблю джинси. А, тому давайте виберемо. Ну, давайте, ну, може, тут виберемо джинси чи шорти. Ну, давайте джинси все-таки, якщо ми одягаємося на таку тепленьку погоду, ну, такі як. Або штанишки.
Ага. Прикольно, тепер треба кросівки. Я люблю кросівки, ніяких туфлік в мене немає. Ну, о! Кросівки. Читай. Просто до мене прийшла сестричка. О, обожнюю кросівки. Так. Ну, в принципі, все завісає, але мені подобається. О, я люблю ще сумочки якісь такі. Ой, ідеально просто. Я ще й тримаю цю сумочку. Давайте виберемо таку. Ні, вона зливається сильно. Я не знаю. Може, сіреньку? О, коричнева була дуже гарна. О, це взагалі гарно. Давайте трішки посвітлішу коричневу. Ну, таку приблизно. Ідеально. Ну, все, мені приблизно образ складений. О, тут мікрофон є, що? О, це що, в мене буде за вухом квіточка? О, да, мені подобається. Ідеально. 3, 2, 1 і стоп! Ура! Показ мод почався. Х. Ну, не знаю, якщо це її стиль, я буду оцінювати по комфортності. Наскільки це комфортно. Ну, десь 3 з 5 по комфортності. Говорю, все зависає, зависає, зависає. Мені здається, вона під кінець раунду тільки прийшла, але, ну, все рівно, навіть якщо що залишається. Ну, не знаю, ні, я не буду, одиниця хай буде. От як воно стоїть, та і буде. Може, в неї такий стиль, але я не оцінюю такий стиль. <laughs> Ладно, це комфортно, але якось мені подобається. О, в неї теж такі ж волосся, як у мене. І джинси. Але, ну, в принципі, прикольно. Трійка. Просто топік, не знаю, чи топік буде сильно комфортний. О, це такий стиль бізнес-леді. Я не знаю, як оцінювати стилі ці, тому що, ну, це кожного стиль. Ну, не можна його оцінити якось. Давайте, ну, трійка теж, ну, прикольна, бізнес-леді така. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ну, ху-ну, ху. Ху. А. Вау. Давайте четвірку. Це красиво, але не знаю, наскільки їй комфортно в такому стилі.
Вау! Ну, вони, знаєте, стараються якось прям гарно, якось як ніби вирядитися кудись. А це ж, ну, твій стиль. Не знаю, вона. Може, це її правда стиль, але ой, я не встигла поставити. Там двійка. Встигла поставити. О, це мій образ. Це прям зручний, можна ходити у ньому прям. Да. Можна в ньому ходити, це зручно, класно. Типу, сумочка в тебе. У мене завжди якась така сумка чи рюкзак, що туди все може вміститися. Вау! Не знаю, мені якийсь такий макіяж не дуже подобається. Вона якась, знаєте, як Хлоя ця буржуа, така боржомі, всяка така. О, це моя sister. Вона не встигла доробити свій образ. О, на половинку сердечка. Ну, я її, звичайно, плачу. Чи ти плачеш? Не плач. Не плач. Вона плакала. Вон в чаті можна подивитися, вона плакала. Вона на другому місці ще й плакала. Класно, ідеально. Я на этом місці. На сьомому? Серйозно? Капець.
Я ж просто не доробила.
Капець, я на сьомому місці. Хоч дивіться, який в мене класний образ.
Ой.
Ой. Що, новий якийсь паркур? Кожен раз новий паркур? Так. Ой, а як зняти речі? Речі зняти, речі. Як зняти з себе речі? А, во. Ні, ну волосся можна було не знімати. Волосся, в принципі, класне було. Ха. А! Ой. Я тут навіть загубилася. О, Боже. Спасіть, помогіть. Допоможіть, спасіть. Де я? Як добратися до сходів? Ага. Лялька. 325 секунд. Are you ready? Go! Тема лялька, тому, в принципі, можна одіти якось плаття, ніби це, знаєте, типічні ляльки, такі якісь ляльки Лол, ляльки Барбі. Вони такі прямо гарні і, можна сказати, такі прям вишукані принцески майже. Ну, давайте, оце мені дуже оці класні волосся. О, дивіться, опа.
Да, давайте, ну що б могла сюди. Я хочу рижу ляльку. Що тут можна? О, тут блондиночка, блондинка. Блондинка зазвичай ляльки і є. Наприклад, Барбі, вони зазвичай блондинки. Але я не хочу блондинку. Я хочу рижу. Як я вибирала в минулому раунді рижу, я. Ой, я не хотіла. Ось так от. Ну, давайте, добре, давайте не блондинку, таку, да, більш жовтуватеньку, чи таку, чи давайте більш голубу, наприклад, голубі. От тут будуть у неї голубі волосся. Ой, ой. А он рижий, он можемо вже зробити рижий. Ай-яй-яй-яй. Ідеальний. Ідеально. Але, ну, давайте краще блондинку, добре. Так, все, вставаємо. Краще блондинку. І раз у нас така лялька, то можна більш не природній макіяж, а більш такий прям. Отакий прям якийсь. Ну, не прям ось такий якийсь. Хоча, ну, в принципі, ляльки, я багато бачу ляльок, не сильно нафарбовані якісь. В принципі, такі підходи для ляльки. Лялька. Скільки, от, хто порахує, скільки я вже сказала лялька-лялька за відео? А це теж самий столик. Ну, давайте подивимося. Ой, блін, знову віп захотіла зайти. Ну, щось мене так на віп тяне. Угу. Не знаю, тут якраз, да, тут може вона бути співачка, вона буде, щось співати може. Тут же, ну це лялька. Ну, що ви очікуєте від ляльки? Ну, скільки я вже за відео сказала лялька, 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 лялька. Це ідеально.
Ой, я віп щось полетів.
Ну, добре, є плаття якісь класні? Можна мені, будь ласка, плаття якесь гарне? Ну, наприклад, ось таке. Це... От, блін, не можу навіть плаття взяти. Прекрасно, просто ідеально. Тут нема. Оце я можу взяти плаття, хоч оце. О, да, можу взяти плаття. Ну, знаєте, ну я не знаю, мені цей макіяж зовсім не подобається. Та й плаття саме теж не подобається. Не знаю, не подобається мені це плаття.
Ой. Так.
Може, навіть більше, не знаю, може, в мене буде лялька-ангел, наприклад.
Золото.
Буде ангел лялька. Ну, є ж такі, ніби від ангела ляльки. Вони будуть такі більше якраз до Великдня. Так, спідничку. Мені треба спідничку. Давайте спідничку. Ось таку беремо. Ой, Боже, як це відкрито. Ні-ні-ні, я такий топік не хочу, це занадто відкрито. Значить, нам треба якийсь інший. О, що воно в зелене перефарбувалося? Значить, нам треба якийсь хоча б, ну, якусь кофтинку, наприклад, ну, ось таку кофтинку хоч. Тому що це занадто відкритий топ. Ну, ой, топ тепер ще й вилазить. Де топік? Ага, ось. В принципі, нормально. Але я тільки що помітила. У мене немає. От сюди, мені здається, треба якісь каблучки, типу, якісь шпильки. Чого вони там білі зображення? Мені треба їх перефарбовувати самою. Мені здається, класний образ, але, ну, якось, ну, дуже в мене цей макіяж, ну, не знаю, це занадто якийсь макіяж. Надо швидко на останніх секундах перефарбуватися. Давай швидко, швидко. Такий, який в мене був в тому, але трішки нафарбований. Швидко, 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 швидко. Так. Може, волосся поміняємо швиденько. І цю одінемо. О, ну так навіть мені більше подобається, знаєте? О, да, ну, десь да. Ну, блондинка. Білі можна волосся, можна блондиночку зробити більше. Давайте отакі візьмемо, да. Все. Мені так навіть більше подобається. Аксесуар не загубився. Ой. Все, в останню секунду я змогла. І я ж сама перша, що,
Вау, яка красотка.
Ну, взагалі.
Я тобі 5 поставлю.
Взагалі класно. Ну, мені здається, це прям схоже на ляльку таку, на ляльку Барбі, на якусь лялечку. Я забагато слова лялька, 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 лялька. Це вже якийсь звук ніби, а не слово. О, ну це прям схоже таку прям, знаєте, типічну якусь лялечку. Ну, давайте четвірку. Мені не дуже подобається макіяж, він такий прям злий. Я не люблю злих. Вау! Це прям, знаєте, як лялька Аріель. Ідеально просто.
Це я.
Я знаю, ну але все рівно така лялька Аріель. Прям.
І. О, це та лялька, я хотіла скласти. Так. Це та лялька, яку я хотіла скласти. Типічна така в рожевому платі, блондиночка. Ну прям чікі-бу, як Барбі. Оці. Зараз на зарядку підключимо. То в мене щось. Вау! Двох ще. I didn't have much. А, вона не мала багато часу. Ну, це прям п'ятірочки, вони двоє дуже гарні. Дуже прям гарні, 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 гарнюні. Ну, це якось уже ж була Барбі. Ну, була Барбі. Ну, не знаю. Ну, вже була Барбі, вона гарна. Ну, якось це не дуже схоже на Барбі. А. Ну, гарна. Гарна. Вона прям так схожа на Барбі. Не буду вже говорити слово лялька. Але слово лялька. Прекрасно. Лялька, мені вже надоїло говорити лялька, лялька, лялька. О, я так і знала, що вони будуть як вони це зробили? Я теж хочу, щоб разом були. Я знову на передостанньому місці. Ну, дякую. На передостанньому місці. Ну як так можна? Ну просто. Ну ви подивіться на мій лук. Як я можу бути на передостанньому місці? Ну а на цій ноті я, напевно, буду вже закінчувати. Тому що мені якось треба ще відео знімати і уроки повчити, домашні поробити. Тому всіх люблю, обнімаю і до зустрічі!